На основі історичних даних виникла сучасна філософія, психологія та педагогіка хортингу. Це гармонія тіла та духу, це співіснування совісті, поваги, ввічливості, вдячності, сили та шлях та до самовдосконалення. Це виховання морально-вольових якостей та емоційної стійкості. Це психолого-педагогічний супровід спортсмена. Чому ж навчає хортинг? На яку ось на яку відповідь намагають і яку відповідь намагаються дати поетичні рядки для тренерів, для хортингістів, для педагогів поети. В хортинг я прийшов навчатись, захищатись, а не битись, тренувати дух і тіло, поєднати, поєдинки вести вміло і виконувати без втоми всі удари та прийоми. Так від себе вимагати, щоб завжди перемагати, до кінця завжди змагатись і ніколи не здаватись. Всі традиції вивчати, слово сказане тримати і, якщо потрібно, вміло батька й мати захищати, бути сильним і, як сину, боронити батьківщину, стати гідним честі й слави української держави.